Біфрен – спокій за ясної голови.
Ліз Трасс зустрілася з королевою і офіційно обійняла посаду очільниці уряду. Вона стала третьою жінкою-прем'єркою в історії Великої Британії. За неї проголосувала більшість консервативної партії. Вона набрала майже 81 тисячу голосів. Трасс уже сформувала новий уряд. Міністром оборони залишився Бен Воллес, який послідовно підтримує Україну. А от новим міністром закордонних справ став Джеймс Клеверлі. Раніше він очолював Міністерство освіти. У своїй першій промові Трасс подякувала попереднику Борису Джонсону, зокрема за те, що протистояв Путіну. Тож, яка вона, нова прем'єрка Британії, дивіться далі в сюжеті.
Щоб остаточно стати прем'єр-міністркою Великої Британії, Ліз Трасс мала зустрітися з королевою. У той же час Єлизавета II мала погодити відставку Бориса Джонсона. Заради цього вже колишній і нова прем'єри подолали довгу дорогу з Лондона до замку Белморал у Шотландії.
Good afternoon. Nice to meet you.
Традиційний протокол цього разу змінили. Зазвичай королева приймає відставки та погоджується з новими кандидатами на крісло прем'єра в Букінгемському палаці Лондона. Проте нині її величність поправляє своє здоров'я у Шотландії. Після зустрічі з королевою Ліз Трасс вже офіційно стала прем'єр-міністркою Великої Британії.
I think she's got a big challenging job ahead of her.
Я думаю, що на неї чекає складна робота. Вона кращий кандидат. І це ковток свіжого повітря. Сподіваюсь, у неї все вийде. Її команда – це буде новий старт, але це буде тяжка робота.
47-річна Ліз Трасс з партії Торі не приховує, хоче, аби її вважали новою залізною леді після Маргарет Тетчер. Політикині доведеться мати справу з можливою економічною кризою та важкою зимою на тлі рекордних цін на газ та опалення. Раніше вона пообіцяла, що уряд заморозить тарифи на комунальні послуги. Для споживачів вони залишатимуться незмінними впродовж 18 місяців. Компаніям натомість обіцяють урядові кредити.
I will deliver a bold plan to cut taxes and grow our economy.
Я виступаю зі сміливим планом щодо зниження податків та зростання нашої економіки.
I will deliver on the energy crisis, dealing with people's energy bills, but also dealing with the long-term issues we have on energy supply.
Також я буду працювати над енергетичною кризою. Буду працювати з рахунками людей за електроенергію та вирішувати більш довгострокові проблеми, які ми маємо з енергопостачанням.
Після вторгнення Росії в Україну Борис Джонсон виступав як послідовний друг нашої держави. Навчання українських військових, прихисток біженців, економічна та військова допомога – такими були відношення Лондона. Ліз Трасс на посаді міністерки закордонних справ теж була одним з найпомітніших опонентів Росії.
And we have to be ready for the long haul in supporting Ukraine, because we are committed to protecting freedom and democracy.
Ми повинні бути готовими до тривалої підтримки України, тому що ми стоїмо на захисті свободи та демократії. Ми не маємо займатися самозаспокоєнням.
Now is not the time to be complacent. There should be no talk of ceasefires or appeasing Putin.
Не повинно бути розмов про припинення вогню чи заспокоєння Путіна. Ми маємо бути впевнені, що Україна переможе, а Росія виведе свої війська, і ми більше ніколи не побачимо такого типу російської агресії.
We need to make sure that Ukraine wins and that Russia withdraws and that we never see
Трасс обіцяє, що Велика Британія візьме активну участь у повоєнному відновленні України. А ще заявила, що першим іноземним лідером, якому вона зателефонує як прем'єрка, стане Володимир Зеленський. Перед своїм обранням Трасс запевнила, в Україні не буде сильнішого союзника в ці темні часи.
Чекаю початку співпраці з новим прем'єр-міністром Великої Британії пані Ліз Трасс. Ми в Україні добре її знаємо. Вона завжди була на світлій стороні європейської політики. І я вірю, що разом ми зможемо зробити ще дуже, дуже багато для захисту наших народів і для провалу усіх російських деструктивних зусиль.
Ліз Трасс вже прибула на Даунінг-стріт 10 і зайшла в резиденцію, яка стане її робочим офісом як прем'єр-міністра Великої Британії. Там на неї вже зачекалася місцева знаменитість – Кіт Ларі. Для нього Трасс стане вже четвертим прем'єром. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.
І от буквально щойно Володимир Зеленський написав, що уже поговорив з новою британською прем'єркою Ліз Трасс.